Вітаю вас! Тут беззубий щенок Володька Путін, виступаючи перед африканцями, заявив, що, виявляється, це він добровільно відвів війська від Києва. А Україна не хоче на переговори йти. Ну ніяк, він його просить, просить, а ніяк. Горечко! А що ж було насправді? Хочете знати? Ну дійсно, як він відводив, чому відводив, наскільки було добровільно і, ну він говорить, мене ошукали. Ну він там сказав інше трішки слово, ошукали. Дійсно ошукали чи ні? Давайте про це я вам розповім. Я думаю, це буде цікаво. Тим паче, це вже кусочок історії. І ця кусочок історії відповідає на запитання, чи можуть бути перемовини між Україною і Росією. Якщо можуть, то коли і як. Тема цікава. Да і просто цікава. Ну. <laughs> Путін знову просить перемовини, причому, ну знаєте, воно виглядає якось навіть смішно. Він розповідає, що все по плану, перемогли і так далі, і просить перемовини. Хвилиночку. Якщо ви перемогли, як правило, сторона, яка програла, просить перемовини. А якщо ви перемогли, чому ж ви перемовини просите? <laughs> Ой, не все так просто. Тому дійсно пропоную таке цікаве познавальне відео. Воно навіть вже виходить історично-політичне. Тому що вже кусочок історії. Це відео виключно для спонсорів мого каналу. Ну, по-перше, воно дійсно цікаве, по-друге, ексклюзивне. Ну, ви знаєте, що для спонсорів все найкраще. Там є в нас що? Правильно, кнопочка «Спонсорство». Тисніть. Ставайте спонсором, там пакет дешевше не буває. Це якраз політика. Якщо вас цікавить економіка, там інше. Клуб економічної мудрості, це туди. А оце, що попроще, оце сюди. Так що, для всіх спонсорів. Ну, клуб економічної мудрості, як ви розумієте, все, що дешевше не буває, теж дивиться. Так що для всіх спонсорів, вітаю вас, що ви спонсори. Дякую, що ви спонсори. І починаємо. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.